Кіт винайшов бур з тисячним рівнем ефективності. Давай, кіт, покажи, що він вміє.
Дивіться, ми його вмикаємо.
Найкращі уроки кулінарії тільки у Андайн. Зрозуміють ті, хто зрозуміє. Ні, це котобиватор дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Айон никого разил. Цей бурес моду креєтка з перхола вже грав.
О, о, мені треба терміново йому сказати. Ох, який чудовий день. Перша чашка кави.
Ланками на лаві спить. Класні малюнки.
Скільки тобі років? Скільки тобі років?
МХ супер круто.
Слухайте, селяна, чому ви стоїте в цьому квадраті?
Тому що в нас є цікава пропозиція для тебе.
Ой, я вас слухаю уважно.
Скажи, кавун, ти хочеш отримати будинок на колесах, який стоїть позаду тебе?
Буди.
Оак вуд. Ні, це діамантовий блок. Море. Хелоту. Ха-ха-ха, кавун заліз в кавун.